Друзі, всім привіт! Сьогодні вас вітає двісті двадцять ТЕХНОСМАК. Останнім часом дуже часто з'являється інформація, що у людей виходять з ладу роутери. І переважно вони говорять так: в мене працював роутер, після скачка напруги, після того як вимкнули, увімкнули, роутер світить помаранчевим індикатором, не завантажується, я не знаю, що робити. І тут я так розумію, що люди не розуміють, що причина, а що наслідки. Тому, якщо у вас раптом відбуваються якісь перепади напруги у вашій мережі, то я рекомендую вам обов'язково використовувати якісь запобіжні заходи. Найкраще, коли відбувається вимкнення, то краще всього використовувати якийсь отакий міні-ю пі ес. До них підключаєте роутер, і якщо раптом напруга зникає або в ній відбуваються перепади, то оцей міні-ю пі ес збереже вам ваш роутер, і його не потрібно буде потім викидати на смітник. Однак є ще один варіант для того, щоб ви от просто так розетка і роутер не підключали. Зверніть увагу, зараз вам розповім про один цікавий і потрібний девайс. Тут ми можемо трішки відключити, це можемо переставити, це нам не знадобиться, чи можливо знадобиться, побачимо. Як бачимо, зараз напруга двісті двадцять два вольта. Так, це ми вимкнемо. Ні, це буде нам індикатор. Роутер відставляємо. Раніше на каналі ТЕХНОСМАК ви могли бачити огляд ось такого реле напруги, який маркується ейч ел пі нуль один. І це доволі непоганий прилад, але в ньому дуже велика похибка увімкнення та вимкнення його спрацювання. І ось на ринок вийшла оновлена версія, і це вже версія ейч ел пі нуль два. І вона має значні переваги перед своїм попередником. І сьогодні я вам про це розповім, і ми зробимо невеличкий експеримент. Тож, для початку давайте подивимося, що в них на зовнішньому вигляді один і інший можемо підключити розетку, їх підключити обох будь-який в розетку. І якщо цей працює майже в автоматичному режимі, в нього є лише одна кнопочка і три індикатора, то тут ми вже бачимо три кнопочки, сет, налаштування, плюс-мінус, індикатор і все. І тепер давайте глянемо в технічні характеристики і побачимо, чим вони відрізняються один від іншого. Якщо перша модель у нас спрацьовує після вимкнення протягом п'яти-шести хвилин, ну я вимірював, це було десь близько п'яти хвилин, І він працював в межах сто сімдесят п'ять — двісті шістдесят вольт. Ну, погодьтеся, що двісті шістдесят вольт може бути забагато для вашої техніки. Давайте ближче піднесу, щоб ви побачили, і оці характеристики у ньому вказані на задній стороні на цій наліпці. Ця штука себе показала добре і вона не одного разу рятувала. Звісно, якби можна було поставити в квартиру реле напруги або навіть стабілізатор струму, це було б супер. Але іноді доводиться дуже швидко приймати якісь рішення і берегти свої роутери, холодильники, телевізори і все таке інше. Тож тут є три індикатора, зараз я вам покажу, як це працює. Але до цього ми звернемо увагу на специфікацію оновленої версії hlp нуль два. Вона теж розрахована на шістнадцять ампер, і в ній, як бачимо, верхній поріг і нижній можна регулювати за допомогою оцих кнопок плюс і мінус. Можна або збільшувати, або зменшувати. І погодьтесь, якщо ми понизимо верхній поріг спрацювання до двохсот тридцяти вольт, то це може вберегти техніку краще, адже в першій версії все ж таки було двісті шістдесят, а тут двісті тридцять. Ну, тридцять вольт, я думаю, що це значно. А також ми в цій версії можемо вибирати таймер, задавати, коли буде увімкнення, коли через себе буде пропускати це реле струм від десяти секунд. Я думаю, з цим зрозуміло. Тепер давайте подивимось, як це працює у нас в житті. Перемикаємо лампу для наглядності, тому що ми її під'єднаємо. Коли під'єднується реле напруги вперше, світиться помаранчевий індикатор і говорить, що я буду готовий через п'ять хвилин. Якщо ви не хочете чекати п'ять хвилин, натиснули, все готове. Будь ласка, все працює. Повертаємо. В спрацювання вимкнено, увімкнено. Через п'ять хвилин він увімкнеться. Новий варіант екземпляра. Підключаємо, він зразу нас зустрічає таким великим індикатором і вже йде відлік секунд, коли він запуститься і спрацює і пустить нам струм. І це все можна відрегулювати. Як бачимо, можемо спрацювання межу до двохсот тридцяти вольт, те, про що я вам тільки що говорив, і можемо піднімати її вверх до до двохсот вісімдесят вольт. Але я думаю, що це забагато. Якщо ж ми L нижня межа, можемо нижню підіймати до двісті десять вольт. Я думаю, двісті двадцять — двісті десять це гарне налаштування. І можемо зменшувати до ста п'ятдесяти вольт. І також у нас є таймер, коли буде увімкнено, як бачимо, шістдесят секунд, і можемо набирати його дуже багато і відновити ті самі декілька хвилин. Бачите, цей ще помаранчевий очікує, тому що в ньому це налаштування відсутнє. А ми тут можемо набирати, набирати, набирати. Але це нам не цікаво, давайте краще його знизимо. сорок чотири, сорок три, сорок секунд. Тепер давайте вимкнемо лампу, перемкнемо і подивимось, як бачите, спрацює чи ні. Світло є, але він тримає і не пускає, і залишається у нас декілька секунд до спрацювання. Зворотній відлік закінчує рахувати останні секунди, і зараз лампа має увімкнутися. Як ви побачили, лампа спрацювала, і він показує, що у нас в мережі двісті двадцять два вольта. Тож, друзі, не дамо перепадам напруги жодного шансу вивести з ладу наші роутери. Вони мають працювати стабільно і не вимикатися. Ми ж не можемо їх змінювати щонеділі. А якщо навіть і немає вимкнення, а бувають підвищення або зниження напруги, то це реле напруги спрацює згідно верхнього або нижнього значення, які ви задали йому в параметри. І тоді ваші роутери будуть працювати, нічого з ними не станеться і не доведеться потім шукати якихось хелпів для того, щоб дізнатися, що сталося раптом з вашим роутером. Тож, хай вони працюють довго і радують вас своїм Wi-Fi. Тому, друзі, я думаю, все стало ясно і зрозуміло. Зверніть увагу, будь ласка, на це реле напруги, яке збереже вашу техніку, не тільки роутери, а також холодильники, телевізори, пральні машини і всю ту техніку, яку ви вмикаєте в мережу. Ну, тут п'ять хвилин ще не пройшло, але я думаю, чекати ми не будемо. Ми просто підключимо і увімкнемо. Тому я вважаю, що оновлення реле напруги реально стало краще. Якщо ви замислювалися купити ось таку версію, то вже дивіться краще на цю, тому що в неї діапазон кращий, можна буде налаштувати і бути впевненим в тому, що ваша техніка збережеться. Є в цьому реле напруги один мінус. Якщо ви будете спати в цій же кімнаті, то це буде занадто яскраво. Він освітлює як невеличкий нічник. Тому, можливо, вам доведеться його чимось прикривати.
Тож, друзі, на цьому все. Техносмак бажає вам, щоб ваша техніка ніколи не виходила з ладу. Бережіть свою техніку. До нових зустрічей. Скоро побачимося!